Притягнути до персональної відповідальності депутатів, які особисто голосували за так звані диктаторські закони 16 січня 2014 року. Про це заявив генпрокурор Віталій Ярема на зустрічі з журналістами. Він нагадав, що притягнення до відповідальності депутатів за голосування суперечить Конституції, адже відповідно до 80 статті народний депутат не несе юридичної відповідальності за голосування. Разом із тим, генеральний прокурор нагадав, що до відповідальності можуть бути притягнуті особи, які фальсифікували сам процес.
Ми оголосили в розшук і оголосили підозру народним депутатам Олійнику і Калєтніку, дали доручення Службі безпеки і Міністерству внутрішніх справ провести необхідні оперативно-розшукові заходи з метою їх затримання, доставки до суду для обрання міри запобіжного заходу.
Також Віталій Ярема заявив, що готовий залишити свою посаду, якщо Верховна Рада висловить йому недовіру, і запевнив, що чесно виконує свої обов'язки.